Ану, показуй свій грибочок. Та гарний.
То він тільки отак от шляпку було.
Та в мене також, бач.
<laughs> А зато інший, дивись, який.
А цей. А, ну нічого, що. Білочки поїли. Як завжди, піду я.
А що зробив?
Ризикувати, ноги ломати собі. Оп! Вільба, держись! Опа! Жека, давай. Давай, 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 давай. Вперед, вперед. О, як. То вообще бомба, да, Гриш?
Ага, такий чистенький.
Супер. Ну. Ох, друзі, яка краса. Зупинилися вам показати. Бачите, гори, нам ще десь півгодинки їхати. Воно ось, бачите, ота вершина сама висока. Це Говерла. Останнє село проїжджаємо. І ми на місці. Красиво. Друзі, всім привіт. Як я вчора говорив, ми сьогодні у горах. Приїхали в нашому звичайному составі, я, Ірішка та й наші собакени. Сьогодні такий прохолодний деньок. Вітра майже нема. Ну що, друзі, походимо, глянемо. Сподіваюсь, щось знайдемо. Грибників в лісі дуже багато. Знайшли таке містечко, де нікого нема. Більше шансів буде. І ось бачите, зупинився тут з вами здоровкаюсь, і перший біленький вже є. Малесенький, але є. От он. О! О, який гарнюсик. Так. Ріжка вже десь попереду. Ріж, ти де? Ага, бачу. Бачу, вірне, не бачу, чую. Я тут. Дуже уважно нужно А? Теж знайшла біленький?
У нього тільки шапочка.
А. Ну. Тут, друзі, зранку пройшлись. Ми бачили сліди сапог. Ну, як ви знаєте, кожен грибник свій гриб де знайде. Ну що, друзі, все як завжди. Все, що ми знайдемо, вам покажемо. Пішли. Ану, показуй свій грибочок. Та гарний.
То він тільки отак от шляпку було.
Та в мене також, бач.
<laughs> А зато інший, дивись, який.
А цей. А, ну нічого, що. Білочки поїли.
Хтось його так добре поїв. Ото нижче то ні.
Ні-ні-ні. То не білий.
Так. Давайте тут, я трошки вище піду.
Нижче?
Вище, вище.
А оце ні? О, Масик, сиди.
Що, ще один?
Та не знаю. Ні.
Ні. Ти ж не лякай так.
То я не знаю.
Ну, я зрозумів. Ріжка лисички знайшла. Ну там дуже круто для неї.
Ну,
Як завжди піду я.
а що зробити?
Ризикувати, ноги ламати собі.
Ой. Я більше і за собак. Вони ж так лізуть.
Та, друзі, я шуткую, але тут собакам дуже небезпечно, бачите, склон крутий.
Вони ж за мною лізуть.
А там внизу
А ось там то не білі кіт.
річки і камні. Де? Де?
Он нижче.
Ну, не бачу отсюда.
А я там аж два якісь бачу.
Ну, добре, зараз я цю лисичку позбираю, до тебе підійду, покажеш мені, де там.
Дуже схожі.
О, друзі, тут слизько. Бачите, лисичка є. Ось вона.
О, а якщо то білі?
Ну, гляну, гляну. Так. Не знаю, як тут. О! О, яка. Тут волога є у лісі. І лисичка йде. Бачите, і біленькі, молодесенькі. Марсель, ні, Іріша. Смотри за Марсиком теж. Що, ти полізла до тих білих? Та я б поліз би сам, Іріш. Обережно.
А, і там до річки йти.
По цих склонах лисичка є. Небагато, але є. О. Жека. А ну, відійди.
Вон далі там є.
Дай лисичку зберу.
Вон є.
Угу. Гарнюсінька така. Обережно, Іріш. Слизько тут.
Ось.
Ох ти.
Ось. Он і там далі.
Ага, бачу. Опа. Так. Ось ще.
Ну такий, друзі. Екстрім збір грибів. Бо тут реально слизько. Риш, я туди сам піду. Обережно. Кстати, там ще лисичка нижче.
Де?
Та й ще нижче.
Та ото ж я до неї пішла.
А. Тримайся за ці гілки. Та, друзі, бачите, сезон грибів ще не почався. А якщо зараз стільки грибників, я уявляю, що буде через пару тижнів, та? В цьому році набагато більше, ніж у прошлому, позапрошлому, да?
Будемо гратися на палках.
Грибників. Та, да.
Марсель, мені так неудобно тут поднимать.
Ну, ось бачиш, що там чуть далі, метрів 50, чуть більше. Там вже такий більш повільний схил. То можемо там до річки підійти, нехай собаки там трошки охолонуть. Ну що, собакени, пішли до річки, 5 хвилин, та підемо далі. Далі. О, тут така річка, не річка, ручійок якийсь. Вон лисичка на зворотньому. О, путі, то заберемо її. Ой-ой-ой, який склон. Та я навіть туди не буду спускатися. Ріжка. А тут, бач, є проход на ту сторону. Ну, теж цікаво. Давай походимо тут, а потім звертатися будемо, то провідаємо ту сторону. Жекері, Більба, пішли. Жека, поклич їх, Іріш. Поклич їх. Ох, Ага. А як забралися туди? Вилазьте тепер. Не можуть піднятися, йо-моє. Щас, щас, щас. Не можуть, Іріш. Оп, Більба, держись. Опа. Жека, давай. Давай, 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 давай. Вперед, вперед. Поклич їх, Іріш. Та. То капець, друзі. Опа. А.
Оце так склончики. Так, ось ця лисичка. Заберемо її. Що, Більба, ага? Злякався?
Гриба нет. Марсик.
Так, ну що, пішли далі. Оце так грибний похід. Бачите, друзі, приходиться далечко отак залазити, щоб якось...
А он далі ще, то не лисичка, ближче.
Та? Лисичка. Ну, щоб якось все ж таки пройтись по тим місцям, там, де, напевно, не були грибники. Ну, потрошки збираємо лисичку. Але білих більш нема. Теж лисичка, да?
Ага.
У мене лисичка. Ні, ну лисичка гарна.
Жеки.
Но хочеться все ж таки біленьких знайти ще. Що, біленький ріж? А ну покиш. Ой, красунчик.
А оце може ще один.
Де? То шишка, ні.
А, то що? Угу.
А вон лисички.
Угу.
Лисичка.
Ти ба?
Ну да.
Таке тільки шляпка була.
Ага. Тому і грибники не помітили. Хоча, бачите, лисички тут, ну, не дуже багато, але є. Тут її теж збирають. Ну, раз не зібрали, то, мабуть, цей участочок лісу і не пройшли. Тому, може, ще біленькі знайдемо. А що, прямо у мосі, да? Був?
Я думала, то знов якась це.
Ну, якась поганка. О, друзі, ось і я біляша знайшов. О, який. Гарнюсик. Трошки погризли його. Бачите. Даже два, бач, маленькі.
Ну.
Ну такі. Трудові грибочки. Так. Ось бачиш, там такий же ліс.
Угу.
Так от, через кожні 15-20 метрів по 3, по 4 лисички попадаються. Так, о, а це що таке? Ні. Ні. Сироїжка. Підгрузки почали попадатися. Ось, бачите, підгруздок. Це вже третій. Біленьких більше не знайшли. Потрошку лисичка попадається і все. Обманок дуже багато, да? Так, здалечко схоже на біле.
Риба.
Підходиш — не білий.
Угу. Їжовик.
Ото?
Ой.
Та. Та й, да-да-да, їжовики. Теж багато їх тут. Но місця гарні, друзі. Як для прогулянки, то просто супер. Ні, ну трошки грибочка вже знайшли. Ну, як завжди, хочеться таких карпатських бочечок знайти біленьких. З товстою ногою такою. Ліс тут, друзі, ну, дуже красивий. О, такий колір. І жувіков багато, друзі, таких крупних. Ось бачите. А ну, Ріжка ще одного білого знайшла. Ой, такий файний. Бачите. Красунчик. Сподіваюсь, не останній. О, як. То вообще бомба, да, Ріш?
Ага. Такий чистенький.
Супер. Ну, гарнюсик. Ну що, підемо далі шукати.
Угу.
О!
Трошки потрошки, один по одному. І збирається повний кошик.
Ну.
Нам дуже багато не треба.
Ой. Супер грибочок, та?
Ага. Скільки подарує лісовичок, боровичок, стільки й буде наше.
Ну.
А інше залишимо іншим грибникам.
Впевнений, що хтось після нас тут пройде і ще знайде грибочків. Потрошки лисичка попадається, це маленька. От, сховалася. А ну-ка. О. А ти де? А, бачу. Лісок трошки змінився, бачите. Моху майже зовсім нема. Листочків багато. Що це, лисичка? Тяжко буде побачити, якщо буде маленький, біленький. Їжовички. Ось бачите, друзі, о чому я говорю. Ну, листиків тут нема, але ось він. Побачити воно дуже тяжко. Впевнений, це білий. Та. О, ось він. От таких малюков, впевнений, ми дуже багато проходимо, не бачимо. Що там в тебе за знахідка? Ой, біленький. Ну цього, та, можна побачити, да? Такий. А, дочекався нас. Ой, ага. Ой, яка ножища, а? О.
Ого.
Ага.
Ой, який гарнюша.
О. Супер, да? Ну, це так грибочок.
Дивись, який.
Та, супер вообще. Чистесенький.
Ну що, друзі, походили ми десь півгодинки, трошки лисички, більш нічого. Ну, біленькі, ви бачили, молодесенькі такі йдуть, сюди можна приїжджати. Тому що в інших містах біленьких зовсім нема. Зараз я вам покажу, що ми сьогодні знайшли. Ось, у Іришки 5 біленьких, трошки лисички, 2 маховичка. У мене 4 біленьких, молодесеньких. Також трошки лисички. Що ти там смієшся? <laughs> На один більше. Що, друзі, як завжди, супер прогулянка у нас. І ми подихали свіжим повітрям, і собаки не набігались. Ми ще й грибочків трошки знайшли. Все, друзі, будемо їхати ми додому. Ну а з вами до наступних грибних прогулянок. Пока.